Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто універсально просте. На півлітра води я кладу 25 грамів дріжджів, 3 ложки цукру, можна трішки більше. Солі я покладу десь пів чайної ложки. Так, олія. 2 ложки олії, яєчко. Сьогодні яєчко кладу. Кого нема, можете не класти. Це не принципово. Борошна можна покласти трішки. Тепер розмішаю зараз і хай постоїть хвилин 5. А борошна треба буде десь від 600 грамів. Але сьогодні я покладу розпушувача із чайну ложку. Пиріжки, може, з капустою зроблю, може, із повидлом. Зараз що вже я видумаю. А борошно, я вже казала, я беру різних виробників. 2-3, я це підмішую. Зараз викладу на поверхню і буду домішувати. Головне не хвилюватися. Тісто любить, я вже казала, постійно кажу, повторюю, нагадую, тісто любить тишу і спокій. Сьогодні багато роблю, бо того, що я сьогодні йду в гості. Син запросив. Каже, пожаримо м'ясо. Якщо ви відчуваєте, що тісто вже вимісилося, а руки ще липнуть, то просто-напросто залиште тісто отак, хай собі лежить. Беріть мисочку, помийте мисочку, руки, спокійно помийте, а потім помажете руки олійкою і перекладете тісто сюди. Беру олійку, мажу мисочку гарно. Руки. Так. І домішую тісто. Я вам відкриваю, дівчата, всі секрети. І все у вас вийде. Тиша, спокій, бажання. І коли з душею робите, то все вийде.
Ой, яке гарне тісто. І не липнутиме до рук. Помили руки, заспокоїлись, і все вийде. Ось так. Ставлю відпочивати десь до годинки. Тим часом я приготую начиночки. Тісто моє, <laughs> дивіться, яке гарне. Підійшло. Я його викладаю. І буду рвати десь як мінімум на 20 кульок. Зробила я, дівчата, в мене 24 кульки вийшло. Тісто як пух. Тепер я накриваю пленочкою, і хай воно в мене постоїть хвилин 5. От, відпочине, і буду зараз ліпити пиріжки. Тепер, мої сонечки, беру я кульку, злегенька розкачую. Ось так. Начинка, капуста. Кожен робіть, як хто може, і хто як уміє, кому як смакує. Бо пишуть, кажуть, що... А я люблю трохи тушити капусти трошки свіжої, а трохи квашеної. Отож беріть, яку хто хоче. А взагалі для начинки беріть теж хто що хоче. У мене сьогодні капусти трохи буде і повидла. А ще один інгредієнт, але потім я про його скажу. Ось так ще я розкатую. Беру, кладу сюди кусочок сиру. І отак хаотично трішки роблю надрізи. А ще, знаєте, згадала, у мене є базилік. Зараз я трошки відірву базиліка сюди для запаху. Базиліка для запаху. Ой, який аромат. А тепер я отак скручую акуратненько. Ось таких ще зроблю. Ось так, дівчаточки, я поліпила. Першу партію ставлю в розстойку. Хай підходять, а решту я роблю з повидлом.
Скільки вистачить повидла, може, тоді буду ще згущенки покладу, побачу. Тісто ж універсальне, можна з різними начинками робити, так що видумуйте. А ще в мене є десь заморожений лівер, ну то хай на пончики. Ось я такі роблю. Тепер, дівчаточки, я мажу яєчком. Я завжди використовую пергамент, силіконізовану бумагу. В общем, ви мене зрозуміли. Силіконізовану бумагу. От, воно трішки дорожче коштує, там гривень на 5, але ж воно заспокоює, нічого ніде не пригорить. Це не реклама. Це, як кажуть, порада, дівчата. Я ж завжди вам раджу щось таке, щоб всім було зручно і гарно. Тепер оце хочу подряпати отак вилочкою, чи щось воно вийде, чи ні. Ось отак. Просто так злегесенько я дряпаю і ставлю в духовку. Я думаю, що воно нічого не покаже, але цікаво подряпати. Ну так. Духовку я розігріваю, наприклад, 190 градусів, дивлячись, що я печу. Всі кажуть, що треба 180 градусів. Так от, розігрівайте духовку 180 градусів і будемо пекти десь хвилин 15, не більше. Воно швидко спечеться. Ось такі гарні пиріжки в мене сьогодні вийшли. З капустою, з повидлом, з згущенкою. А мене цікавить, знаєте, який? Хочу розламати. Хочу розламати. Вгадайте, який хочу розламати. Ось оце хочеться мені розламати. Ой, базилік, супер. Люблю базилік. Сир. Чай треба зробити. А я хочу побажати всім, як завжди, дівчата, пробуйте, і у вас все вийде. Ще хочу побажати миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!